Привіт, друзі! Багатьом сьогодні не вистачає коштів на посівну, але є реальна можливість отримати гроші чи ж насіння через Державний аграрний реєстр і, зважаючи на відгуки, це працює. Сьогодні ми розповімо, як реально це можна зробити і на що звернути увагу. І найголовніше, які заявки приймають через ДАР просто зараз. У Державному аграрному реєстрі пропонують актуальні державні програми чи допомогу від міжнародних організацій. Найперше про головне. Просто зараз і до десятого березня малі й середні фермерські господарства та сільгоспвиробники, які обробляють від десяти до п'ятисот гектарів угідь, можуть подавати заявки на отримання від ФАО насіння ярої пшениці. Але увага! Пропозиція дійсна для фермерів із Чернігівської, Донецької, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської, Миколаївської, Одеської, Сумської та Запорізької областей. З перевагою для господарств, що розташовані неподалік від лінії фронту. Обсяг наданої допомоги залежатиме від площі оброблюваних земель. Насіння потрібно забрати зі складу самостійно. Цією допомогою ФАО планує охопити півтори тисячі аграріїв. Які ж державні програми для малих фермерів діятимуть цьогоріч? За даними Мінагрополітики, пролонгується підтримка малих фермерів, які мають до ста двадцяти гектарів ріллі. Аграрії зі звільнених від окупації регіонів зможуть отримати за один гектар по вісім тисяч гривень безповоротної допомоги, а сільгоспвиробники з областей, які не були окупованими, по чотири тисячі гривень на гектар. Також бюджетні дотації передбачені для фермерів, які утримують корів, кіз та овець. Для аграріїв, які мають від трьох до ста корів, передбачено сім тисяч гривень на одну голову В Р Х. Тим, хто вирощує до п'ятисот голів кіз та овець, по дві тисячі на одну особину. Оформити таку допомогу господарі зможуть через Державний аграрний реєстр. Власники худоби повинні обов'язково зареєструвати тварин у Єдиному державному реєстрі тварин. Все це добре, скажете, але як отримати реальні кошти? З чого ж почати? Якщо ви не зареєстровані в ДАР, то гроші проходять повз вас. Щоб їх отримати, потрібно зареєструватися. Це може зробити кожен аграрій України, виробник сільськогосподарської продукції будь-якого розміру та напряму діяльності, як фізична особа, так само й ФОП або юридична особа будь-якої форми власності. І, звичайно ж, для отримання кредиту чи фінансової підтримки через електронний ресурс потрібен кваліфікований електронний підпис, тобто КЕП або Банк ай ді. КЕП видають акредитовані центри сертифікації ключів. Також його можна отримати безкоштовно в інформаційно-довідковому департаменті Державної податкової служби, Міністерстві внутрішніх справ України або ж в Приватбанку. Якщо немає змоги фізично побувати в одній з цих установ, є й інший шлях – отримати КЕП онлайн. У застосунку Дія, Приват двадцять чотири або в телеграм-боті Ощадбанку.
Плюс власного робочого кабінету в ДАР ще й в тому, що тут зручно стежити за всіма чинними пропозиціями. Крім того, система в режимі реального часу інформує агровиробника про нові можливості. І, звісно, заявки на участь у програмах подаються онлайн через кабінет. Якщо ви вже маєте власний профіль у ДАР і плануєте, приміром, отримати насіння ярої пшениці від ФАО, чи обробляєте від одного до ста двадцяти гектарів ріллі і розраховуєте на допомогу чотири чи вісім тисяч гривень на гектар поля, то для вас актуальне питання реєстрації земельних ділянок та худоби у відповідних держреєстрах. Це дуже важливо, адже в ДАР дані автоматично завантажуються із Державного земельного кадастру, Державного реєстру речових прав, Є Д Р, Єдиного державного реєстру тварин. Треба перевірити, наскільки коректно працює з названими реєстрами функціонал ДАР. Чи підтягується інформація про ваші ділянки, наявну худобу, чи не вкралися помилки, адже всі ці дані враховуватимуться під час розподілу коштів. Від того, наскільки вони видимі для надавачів допомоги, чи співпадає інформація, занесена до держреєстрів, із даними, які ви вносите у заявку, теж залежить ваш шанс на отримання підтримки. Ви можете вказати в онлайн-заявці ДАР навіть ділянки, не зареєстровані в Держкадастрі чи в Держреєстрі речових прав, але не факт, що неофіційні відомості будуть враховані. Увага! Якщо ви оформили договір оренди на пай із сільгосппідприємством чи фермером, пам'ятайте, отримати підтримку на здану в оренду землю можуть ті, хто нею офіційно користується, тобто орендарі. Із нового. У кабінеті аграрія УДАР віднедавна функціонує новий розділ «Фермерське господарство». І новий функціонал дозволить фермерам отримувати через ДАР допомогу на всі землі у складі фермерського господарства, зокрема ті, що належать громадянам, членам цього господарства, на праві власності чи користування. Серед нових зручних фішок варто згадати також можливість відфільтрувати свої земельні ділянки за потрібними критеріями. Право на допомогу. Загалом право на допомогу має кожен – одноосібники, ФОПи, підприємства будь-якої організаційно-правової форми. З іншого боку, кожна програма висуває певні вимоги щодо розміру, профілю, правової форми господарювання. Приміром, згадану безповоротну допомогу на гектар поля фізичні особи, які обробляють до ста двадцяти гектарів землі, зможуть отримати на тих же умовах, що й ФОПи чи юрособи. Але такий порядок стосується не всіх програм. Зазвичай умови участі описують в оголошенні про допомогу і їх треба враховувати. Важливе також розташування господарства на тимчасово окупованій території, звільненій чи тій, яка ніколи не була захопленою. Ви вже, певно, чули про так звану червону, жовту або зелену зони. Тобто місце розташування господарства теж має велике значення. Під цим відео ми додаємо найновіший перелік територій, на яких ведуться чи велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Готуючи заявку у ДАР, звіряйтеся із цим документом також.
Ще раз наголошуємо на можливості отримати від ФАО насіння ярої пшениці та корму для лососевих видів риб просто цими днями. І пишіть нам, наскільки успішним був ваш досвід роботи з ДАР. Цікаво також, про які програми та гранти ви б хотіли отримати більше інформації. Діліться у коментарях. А насамкінець трохи статистики. За півтора роки донори реалізували через ДАР дванадцять програм. Понад п'ятдесят тисяч аграріїв отримали допомогу. Йдеться як про державну допомогу, так і про проекти міжнародних донорів. Зокрема, орієнтовно за шість місяців дві тисячі двадцять другого року тільки дотації розподілили один мільярд шістсот мільйонів гривень. А торік через програми міжнародної технічної допомоги на підтримку посівної кампанії завдяки ДАР розподілено десятки тисяч тонн насіння та добрив. Як гадаєте, є сенс спробувати? Бажаємо вам успіху і бажаємо вберегти бізнес у ці складні часи. Тримаймося, бо ми того варті. Слідкуйте за нашим YouTube каналом, тут є багато цікавого.